Що за проблема, суперінтендант Карсон?
Думаєте, проблема?
Невже ви через 3 місяці хочете вибачитися, що вийшли за стола в туалет і вже не повернулися?
Ой, це вигадка. Вибачте, я буду отут.
Так, є проблема. Потрібні ваші камери. Пожежа коло озера. Онде, зум на оту хатину.
Що це? Людина у хаті людини.
Це місцеве депо надіється на грозу і не прибуде. Готуй гелікоптер. Перевірка приміщень.
Ні пожежник?
Я парашутист. Це як пожежник, але ще краще.
Що роблять парашутисти?
Стрибаємо в пожежу і гасимо.
Пожежники гасять.
Але пожежників понад мільйон, а нас 336 трибунів.
Мільйон більше за 300.
Тут краще, коли менше. Ану стоп, часу нема.
Зрозумів, ми готові до підйому.
Ні, стій, стій, стій!
Не працює кнопка.
Відпусти!
Оу. Зрозуміло, чого парашутистів так мало.
Діти, повтор спроби! До мене, до мене, до мене! Я щеплю всіх докупи і піднімемось разом, добре?
Зайчик!
Готово! Зараз!
Зараз, зараз!
Він сказав зараз!
Він казав зараз і раніше! Що як він знов передумав?
Він більше не передумає!
Увага! Зосередьтеся! Зараз!
А є багори драбина.
Багори драбина? Ні.
Ну який же ви тоді пожежник?
Я казав, я парашутист-пожежник. Що краще? Набагато.
Нате чаю.
Чай? Де ти його взяв? Це ж бензин!
Іще, іще.
Я приберу. Невже це важко?
За мампічі розваги!
Оце кайф!
Моє депо. Моя машина!
Дядьку, я всю відповідальність беру на себе. Визнаю помилки. Надалі для мене це буде наука.
Де твоя сестра?
Вона на нозі у вас.
Бульбашки!
Інша сестра.
Це, мабуть, ваша мрія.
Відповідь на все – ні.
Бум-бум.
Бум-бум? Що таке бум-бум?
Я зробила бум-бум.
Їй потрібне техобслуговування. Я заходжу.
О, працюйте, супер. Ви завжди кажете, що я вам заважаю, то тепер можете.
От халепа. Як запах проходить крізь протигаз? Він повинен затримувати радіонукліди. Потрібен рушник. Машер, принеси сорочку.
Ні-ні-ні, ви що? Це моя улюблена. Супер! Без рукавиць? Оу! Оу! Прямо в рукава. Знаєте, сорочка ваша.
Капітан!
Дати ще мила, даю!
Знаєте, і Брін та Вілу щось купимо. Якщо робити свято, то хороше.
Так.
Зараз розосереджуємося. Почали!
Так, сер.
Вибачте, дайте, дякую.
Еквестрія!
Хто в нас сьогодні іменинниця? Ось ця дівчинка.
З днем народження, Зої.
Ой, яка швидка.
Ти сьогодні підросла. Це прекрасно, Брін. Вау!
Я тебе люблю.
Зай. Будьмо.
Стільки подарунків?
Знаєш, штуки зо дві тут і для тебе, Брін.
Чесно?
<laughs> Нащо?
Ну, ми не знали, чи ви запросите нас на свої дні народження. І вирішили святкувати зараз. Іди.
Ого!
Такий гарний.
Віл, відкривай наступну.
Вітаємо в команді.
Дякую!
І ще будемо потрібні, це допоможе нас знайти.
Це лазер?
Це він.
Дякую, це круто!
О, ні, ні, о, ні. Ні, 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 не треба. Ні, не плач.
Для вас.